Вітаю, це ТОП Ньюс. Цього тижня ми нагадаємо найцікавіші новини місяця і розпочнемо з того, що бюро продовжує виявляти та запобігати вчиненню корупційних злочинів. Жовтень дві тисячі двадцять третього року запам'ятається прокурору Фастівської окружної прокуратури, якого Д Б Р спіймало в момент отримання хабаря. Посадовець зробив спокусливу пропозицію бізнесмену за тридцять тисяч доларів закрити справу щодо підприємства. п'ятдесят відсотків суми до, п'ятдесят відсотків по завершенню оборудки. Прокурора затримали з постановою про закриття справи із п'ятнадцятьма тисячами доларів в руках. Його відсторонено від обов'язків, він перебуває під вартою. За одержання неправомірної вигоди можна на дванадцять років позбутися волі. Також триває розслідування у справі про закупки в Міноборони. Екс-заступник міністра оборони та керівник департаменту, що займався забезпеченням війська, отримали ще одну підозру від Д Б Р за розтрату майна. Вони замовили за кордоном неякісні обладунки для Збройних сил України зі стовідсотковою предоплатою. Як результат, армія отримала недоброякісні бронежилети, а бюджет втратив двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Підозрювані перебувають під вартою. Будь-які спроби послаблювати обороноздатність країни приречені на провал. Сильна і забезпечена армія – це запорука нашої перемоги. Далі поговоримо з вами про порушення в територіальних центрах комплектування. Д Б Р продовжує розслідування провадження, в якому фігурує керівник Рівненського обласного Т Ц К. Виявилося, що посадовець, який у липні побив підлеглого, забув задекларувати нерухомість та землю вартістю понад сорок шість мільйонів гривень. Будинок біля гірськолижного комплексу «Буковель», готель у форматі розкішного котеджного містечка на п'ятсот квадратів, дачу неподалік Яремче з більярдом та ставком з елітними видами риби, квартири в Івано-Франківську. Все це майно офіційно належить тітці, пенсіонерці, посадовці та сторонній довіреній особі. Відтепер керівник Т Ц К підозрюється в незаконному збагаченні, відсторонений від обов'язків та перебуває під вартою. Загалом відомство розслідує понад двісті шістдесят кримінальних проваджень, які пов'язані зі зловживанням службовим становищем та перевищенням повноважень в Т Ц К. двадцять один обвинувальний акт направлений до суду. Задокументовано факти отримання неправомірної вигоди на суму майже чотири мільйона гривень, арештовано майна на понад три мільйони гривень. Д Б Р вчергове попереджає посадовців. Якщо ви виношуєте наміри використовувати службове становище заради власної наживи під час війни, вас обов'язково буде викрито і притягнуто до відповідальності.
Д Б Р переслідує тих, хто перебіг на бік ворога і почав йому прислуговувати. Є ті, хто пішов на співпрацю з початком широкомасштабного вторгнення, а є зрадники з майже десятирічним досвідом. От як колишня суддя з Луганщини. Вона розпочала будувати кар'єру під егідою агресора ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Обіймала посади у квазіорганах на тимчасово окупованій території й отримала місце сенатора від так званої Ел Ен Ер у Раді Федерації Федерального зібрання Росії як нагороду за віроломність і відданість ворогу. Від Д Б Р вона також отримала визнання, екс-суддя підозрюється у державній зраді. Навіть якщо зрадники змінять країну проживання чи громадянство, це не звільнить їх від відповідальності в Україні. Майже тисяча дев'ятсот подібних справ розслідує відомство з початку широкомасштабного вторгнення. Д Б Р пильно стежить за усіма, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Всі, хто присягнув на вірність ворогу, відповідатимуть перед законом. Йдемо далі. Окрім внутрішнього ворога, Д Б Р бореться також із зовнішнім. Лише цього місяця ми повідомляли про причетність двох десятків чинних працівників Еф Ес Бе Ер Еф до підривної діяльності проти України, протидії Євромайдану та розпалювання в нашій державі національної ворожнечі. Під час Революції Гідності вони прибули в Україну і допомагали готувати відеоматеріали і публікації для створення негативного образу учасників мирних акцій та представників української опозиції. Їх оголошено в розшук. Також російські спецпризначенці причетні до вибухів на складах у Сватовому на Луганщині. Тоді у повітря злетіли боєприпаси різного калібру, в тому числі до реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Град» та «Ураган». Підозри оголошені двом генерал-майорам Росії – Валерію Флюстікову та Андрію Авер'янову. Один командував С С О Збройних сил Росії, і інший керував спеціалістами особливого призначення сто шістдесят першого центру Головного управління Генштабу Росії. Понад двадцять п'ять організаторів та виконавців також вже з підозрами в здійсненні диверсії. За кожен злочин Росії, здійснений проти України, чекає справедлива відплата. Робота триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!